двадцять восьмого липня світ відзначає День боротьби з вірусними гепатитами, хворобами, що уражають печінку і можуть призвести до серйозних наслідків, зокрема цирозу та раку. На Рівненщині кількість захворювань не зменшується. За півроку вірусний гепатит Б виявили у двадцяти чотирьох людей, торік у двадцяти двох. Від гепатиту С постраждали сто сорок вісім осіб, минулого року таких було сто вісімдесят чотири. Частково сприяють поширенню хвороби військові дії, вимушене переміщення людей, обмежений доступ до медичної допомоги і зростання кров'яних контактів.
В нас звернулися з цирозами печінками вперше в минулому році звернулися двадцять дві людини, в цьому році за шість місяців тридцять шість осіб. Це дуже, досить велика кількість людей. Тому ви знаєте, що клініка гепатитів, ну, мізерна. Печінка – це орган, німий орган, який не болить.
За даними ВООЗ, близько двісті п'ятдесят п'ять мільйонів людей у світі живуть із хронічним гепатитом Б, ще майже п'ятдесят мільйонів з гепатитом С. Саме ці типи спричиняють дев'яносто відсотків усіх смертей від захворювання.
п'ять відсотків населення по статистиці українців інфіковано гепатитом С та приблизно півтора відсотки інфіковано гепатитом Б. Більшість осіб, які мають такі захворювання, на жаль, не здогадуються про хворобу, відтак не проходять вчасну діагностику і не отримують лікування.
Симптоми гепатиту можуть варіюватися в залежності від стадії захворювання та типу вірусу, але найпоширеніше включають втому, слабкість, біль у животі, особливо в правому підребер'ї, жовтяницю і потемніння сечі. Однак часто хвороба протікає безсимптомно.
Ми боїмося завжди не настільки самого гепатиту, як його ускладнень. Тому що саме від ускладнень цирозу і раку печінки помирають наші люди. І кількість їх знову ж таки з рік в рік збільшується.
Профілактика – найкращий захист. Проти гепатиту Б та Д існує ефективна вакцина, для інших типів важливе дотримання санітарних норм. Проте більшість дорослого населення України, народженого до двотисячного року, не щеплена. Вакцинація для цієї категорії платна.
Після двохтисячного року вакцинація від гепатиту Б введена вже в обов'язковий календар щеплень, і всі діти е, мають згідно з цим календарем, ну, переважна більшість таких дітей, відповідний захист. Е, принцип такий, що чим раніше, тим краще. І таким чином календар передбачає, що найперші дванадцять годин після народження вже проводять таку вакцинацію.
До того ж, з квітня на Рівненщині працює мобільна амбулаторія, яка обстежує мешканців у віддалених громадах. Медики мають усе необхідне для діагностики й виявлення хвороб. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.